Можна підвищити якість сперми. Варто починати не пізніше трьох місяців. Ці продукти багаті ось цим дуже важливим вітаміном. Це найважливіший мікроелемент для чоловічого організму. Можливо, ви їх бачите, ось такі великі, отак, щоб вони швидко-швидко рухалися і досягли своєї мети. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. І сьогодні ми будемо говорити про дієту для чоловічої фертильності. Безпліддя у чоловіків стає дедалі більш поширеною проблемою. І багато в чому це пов'язано із способом життя, стресами, труднощами з підтриманням здорової ваги, нездоровими звичками, особливо курінням, вживанням різних стимуляторів, дефіцитом сну, забрудненим повітрям і неправильним харчуванням. Водночас, завдяки правильно підібраним продуктам харчування можна підвищити якість сперми і підтримувати нормальний рівень гормону тестостерону. У Древньому Єгипті чоловіки, щоб стати батьками, зверталися до допомоги до бога Міна, одним із елементів поклоніння якому був салат латук. Наукою доведено, що вживання природних фолатів, зелених листочків, допомагає зберігати судини здоровими. Раціон, що підтримує фертильність, повинен містити продукти, які сприяють сперматогенезу, а простішою мовою – утворенням якісних сперматозоїдів і підтримують роботу ендокринної системи. В Данії провели дослідження, в якому взяли участь дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять молодих чоловіків. І його результати показали, що найвищі показники спермограми були в учасників, які дотримувалися збалансованого харчування, а саме вживали в їжу багато овочів і фруктів, багато зелені і віддавали перевагу курці та рибі. Група молодих людей із вегетаріанським підходом харчування, тобто менше м'яса, більше овочів, риби, яєць, молока, опинилася на другому місці за показниками спермограми. У чоловіків, які віддають перевагу традиційно датському підходу харчування, що це таке? Це різноманітне м'ясо, не один тип м'яса, а різноманітне м'ясо, цільнозернові продукти, тобто різноманітні каші, хліби з цільнозернового борошна, кисломолочні продукти, багато зрілих сирів, виявилося у них найбільше рухливих сперматозоїдів.
А от у молодих людей, які віддають перевагу так званій західній системі харчування, що це таке? Багато фастфуду, багато смаженої їжі, солодощі, мало клітковини, глибоко переробленої їжі, і в тому числі всякі сосиски, чіпси і так далі. Виявилося найменше сперматозоїдів. Їх раціон був багатий червоним м'ясом, особливо переробленим. Казала, всі сосиски, салямі, ковбаси, всякі ці снеки із ковбасок сухих і так далі. Смаженими стравами, солодощами, газованою водою. Для довідки, сперматозоїди, готові до запліднення, дозрівають протягом сімдесяти двох — сімдесяти чотирьох днів. І тому підготовку чоловіка до зачаття дитини варто починати не пізніше трьох місяців. Дефіцит вітамінів групи Б, вітамінів Е, вітаміну А. Ми знаємо, що вітаміни групи Б – це водорозчинні, а вітамін Е і А – жиророзчинні. Так от, дефіцит цих вітамінів сповільнює швидкість сперматогенезу, тобто повільніше утворюються якісні сперматозоїди. Вітамін А – це риба, особливо жирна риба, печінка тріски, яйця, зварені на м'яко, до речі, шпинат, морква, печінка, звичайна яловича. Ці продукти багаті ось цим дуже важливим вітаміном. Вітамін Е, олії різноманітні, особливо холодного віджиму, авокадо, горіхи, мигдаль. Їх треба їсти щодня. Не забувайте про ці продукти. Вітамін С – це різноманітні овочі, фрукти, петрушка, червоний болгарський перець, капуста, настій шипшини, полуниця, смородина і так далі. Ви самі прекрасно знаєте, де знаходиться вітамін С. І нагадаю, що вітамін С має поступати рівномірно протягом дня. Продукти, які містять омега три жири, це риба, риб'ячий жир, тому його обов'язково треба додатково вживати у вигляді капсул або рідкого риб'ячого жиру. Дуже корисним доповненням до раціону є продукти бджільництва, перга, пилок, маточне молочко. Можливо, вам буде цікаво дізнатися, чим ще доповнювати свій раціон. Обов'язково має бути вітамін Д. Чому? Тому що він впливає на рухливість і структуру сперматозоїдів, впливає на концентрацію гормону тестостерону. В якій їжі є жирна морська риба, яєчний жовток, молочні продукти і, звісно, сонце, а також додатково вживати у вигляді добавок. Цинк. Цинк – це найважливіший мікроелемент для чоловічого організму. Саме з цинком, з його присутністю мають утворюватися сперматозоїди. Мало цинку в їжі, мало сперматозоїдів, вони нерухливі.
Де міститься цинк? В першу чергу це червоне м'ясо, але не оброблене, тобто яловичина, крольчатина, індюшатина і так далі. Обов'язково боби. Мигдаль, насіння гарбуза і злаки. Особливо вибагливі це можуть бути устриці. Але все-таки повірте, що без устриць наші чоловіки також можуть бути надзвичайно, надзвичайно фертильними. А наступний важливий елемент – це селен. Він потрібен для вироблення гормону тестостерону і дуже сильно впливає на якість сперми. В першу чергу із рослинних продуктів це бразильські горіхи. Можливо, ви їх бачите, ось такі великі, горіхи дуже жирні, тому достатньо одного-двох горіхів в день, не більше. А це також іще можуть бути тунець, лосось, птиця, банани, гриби, яйця. Ми бачимо, чим різноманітніше харчування, тим воно якісніше. А також така добавка, як коензим к'ю десять. Вона впливає на рухливість сперматозоїдів, отак, щоб вони швидко-швидко рухалися і досягли своєї мети. А вони можуть бути в добавки коензим к'ю десять, а також в таких продуктах, як риба, шпинат, брокколі, лляна олія. І ще один дуже важливий елемент – це каротиноїд лікопен. Лікопен, його найбільше міститься в помідорах. Він перешкоджає руйнуванню сперматозоїдів окисленням. Це томатна якісна паста і тушковані помідори. Запам'ятайте, що лікопену майже немає у свіжих помідорах, немає в свіжому томатному соці. Але якщо ви хочете отримати багато лікопену, вам потрібно дуже потушкувати, так досить довго, хвилин десять, не менше, на слабкому вогні помідорчики. А ще дуже добре купити справжню, таку справжню, без яблук, без додавання якихось там пектинів, от справжню томатну пасту і щодня брати ложечку чайну томатної пасти і з'їдати. Її можна з'їсти, наприклад, з якоюсь стравою, там, потушкувати собі там, боби, можна розколотити в теплій водичці і випити. Просто пам'ятайте, одна чайна ложка якісної томатної пасти. Але пам'ятаємо, що засвоюються ці каротиноїди тільки в присутності якісних жирів. Тобто обов'язково потушкувати з якимось жиром. От взяли, наприклад, гарний такий рецепт, скажу вам, берете помідорчики, берете червоний болгарський перець, ви їх потушкували, моркви додали, трошечки олійки і на слабкому вогні під кришкою. Потушкували, потушкували, потім додали туди зелені. Ну, звісно, чоловіки люблять м'ясо, і тому можете також додати якесь там тушковане м'ясо чи, наприклад, запечене м'ясо. Тоді взагалі буде все в повному комплекті.
Що шкідливо? Треба прибрати продукти, які спричинюють запалення. Чіпси, фастфуд, солодощі, алкоголь. Запам'ятайте, якщо ви хочете бути, стати щасливим батьком, заберіть кудись, хотіла сказати, вибачте, до біса, ці продукти. Окрім харчування, дуже важливо відмовитися від шкідливих звичок. Навчитися контролювати стреси, це дуже важливо. Займатися помірно фізичною активністю, висипатись. Тобто, якщо ви курите, киньте курити. Хочете мати здорову дитину, хочете насолоджуватися батьківством, киньте курити. Таким чином ви ще й продовжите собі життя. Якщо ви часто нервуєтеся, навчіться хоча б простим, найпростішим речам, хоча б хвилину закрили очі, вдихнули, видихнули. Таким чином знімається хоча б трошки стресу. Тим більше, що ця методика, вона є доведена науково. Доведено, що якщо ми, людина медитує, то кількість гормонів стресу стає меншою. І дуже важливо бути фізично активним. Пам'ятаємо, що ось цей жир, дорогі чоловіки, який у вас отут може бути, оцей так званий, як це кажуть, мозоль, це ніяка не мозоль, це велике ярмо, яке стримує вас стати щасливим батьком. Тому, дорогі друзі, будьте здорові, бережіть себе. Ваша Оксана Скиталінська. А ще, дорогі друзі, не забувайте ставити ваші лайки, підписуватися на наш, на мій канал. Повірте, я намагаюся давати максимально різної і цікавої інформації. Тому підписуйтеся, коментуйте, тому що кожен ваш коментар – це мені як елей на душу. Ваша Оксана Скиталінська.